У Прилуках 27 червня на засіданні виконавчого комітету розглядали нагальне питання, що стосується життєдіяльності всього міста. Мова йшла про проведення повторного конкурсу на надання послуг з вивезення твердих побутових відходів.
Провели конкурс 16 травня, було рішення прийнято, було розглянути всі питання, затверджена конкурсна комісія, утворено, затверджено документи всі відповідні.
Чому не був згідний? Так.
Значить, 19 червня був об'явлений конкурс, але в цьому конкурсі ніхто не прийняли участь. Тому ми вимушені повторно винести це питання для проведення.
Вибачайте, все комунальне підприємство майже чи не 100% приходило. Тут мені в міській раді розказували про те, що ми навмисно не проводимо конкурс. Ну, і зрозуміло. І конкурс провели, і вони не беруть участі.
Ні, не було ні одного учасника.
Раніше й дотепер питанням вивозу твердих побутових відходів опікувалось комунальне підприємство «Послуга», яке не змогло взяти участь в першому конкурсі через прострочені терміни його проведення, наголошує керівник підприємства Руслан Ніязов.
Згідно законодавства, постанови Кабінету міністрів, орган виконавчої влади повинен був провести конкурс не пізніше, ніж за 2 місяці до закінчення цього договору. Тобто, відповідно, оця вся процедура повинна була розпочатися ще раніше. Створення конкурсної комісії, створення критеріїв по відбору учасників. Тобто це десь орієнтовно все мало б відбуватися лютий, березень цього року. Останній термін, до якого ми мали право здійснювати вивіз твердих побутових відходів, це 21 травня 2023 року.
Та додає, що з початку року керівництво підприємства неодноразово повідомляло міську владу про закінчення терміну договору і необхідність оголошення конкурсу, проте жодної реакції з боку міської голови не було.
Відповідно, в Прилуках відбулося те, що відбулося. Конкурс не був проведений, він не був оголошений, він був оголошений з порушенням термінів. Після цього Оля Михайлівна взяла на себе відповідальність і підписала додаткову угоду. Ми зараз здійснюємо вивіз сміття у відповідності до додаткової угоди із виконавцем послуг, тобто з нами.
Якби конкурс відбувся вчасно, то комунальне підприємство «Послуга» змогло б взяти в ньому участь.
Після того, як вони порушили терміни і зараз виходять з черговими ініціативами щодо проведення конкурсів, на теперішній час, так як складна фінансова ситуація, комунальне підприємство взагалі не має права подавати документи і проходити на цей конкурс.
Перший конкурс було проведено у середині червня, каже Руслан Ніязов. І на той момент підприємство вже не відповідало вимогам до участі.
Ми є боржниками перед податковою, а одним з критеріїв є відсутність заборгованості.
Справа в тому, що у березні, коли мав відбутись конкурс, у комунального підприємства «Послуга» ще не було офіційної заборгованості екологічній податковій службі, що дало б змогу взяти участь і перемогти в конкурсі. Відповідальні за оголошення конкурсу управлінці визнають, що конкурс було оголошено пізніше, аніж варто було б, проте не вважають це проблемою.
Конкурс ми розпочали підготовку до проведення конкурсу. Можливо, і пізніше, я не буду тут сперечатися. Але не за того, що ви прийшли і кажете, конкурс проводьте. Це рішення і так уже було оприлюднено до того моменту, як ви прийшли і кажете, давайте конкурс проводити. Тобто підготовчі роботи були проведені, конкурс був оприлюднений і чекав свою дату проведення конкурсу. Щоб зробити це в рамках чинного законодавства, вами і виконавчим комітетом Прилуцької міської ради в особі міського голови була підписана додаткова угода про продовження терміну вивезення твердих побутовим всім виконавцям, з яким було укладено договір 10 років назад, до моменту заключення нового договору. Тобто проведемо новий конкурс, коли він відбудеться, якщо ви подасте документи на 30 чи яке там 31 липня. Відбудеться, буде новий договір. Не відбудеться, будемо знову виходити на виконком, наново затверджувати тендерну документацію і йти в повторний конкурс.
Отже, питання залишилось відкритим. 31 липня відбудеться другий конкурс, де буде обрано нового надавача послуги з вивезення сміття. Проте поза камерою окремі посадовці роблять припущення, що подібні дії управлінців міської ради сприятимуть тому, аби в місто зайшла нова компанія-надавач послуг з вивезення твердих побутових відходів, що потягне за собою ліквідацію комунального підприємства «Послуга» і близько 100 працівників залишаться без роботи.